Католицька церква визнала двох пап Івана Павла Другого та Івана двадцять третього святими. У церемонії взяло участь кілька мільйонів прочан з усього світу. Аби уникнути тисняви на вузьких вуличках в серці Риму, Ватикані, сотні волонтерів утворили живі коридори, прочанам роздавали воду, а медики перебували практично на кожному кроці. На площу Святого Петра дістались офіційні делегації, клір та найбільш терплячі.
We did uh, our best to participate, even though it was very tough, because yesterday we went here in the uh, piazza at three P M and we stayed till nine A M this morning to reach, uh, to reach uh, the place here, Vatican City.
Ми зробили все, щоб сюди потрапити. Незважаючи на те, що це було важко, вчора ми прийшли на площу о третій пополудні і чекатимемо тут аж до десятої ранку, щоб застати церемонію.
Церемонія канонізації виявилася співзвучною зі святкуванням останньої октави Великодня. Виголошуючи проповідь на святковій месі, Папа Франциск завважив, що Іван двадцять третій та Іван Павло Другий мали відвагу поглянути на Христові рани, торкнутися його понівечених рук та пробитого боку.
Вони не соромились тіла Христа, не легковажили ним, його хрестом, не соромилися тіла свого брата, адже в кожній людині, яка страждала, бачили Христа.
Літургію супроводжували реліквіями обох понтифіків, кров Івана Павла Другого і фрагмент шкіри Івана двадцять третього. Навколо вівтаря зібрався численний почт. Праворуч сотні кардиналів католицької церкви, зліва поважні гості з півсотні країн світу, між ними українці. Предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав на літургії молився тих за Україну.
Сьогодні просив папу Івана Павла Другого, щоб він молився перед престолом Всевишнього за Україну. Він, який назвав Київ другим Єрусалимом, а Дніпро українським Йорданом. Він є той, що справді сьогодні, мабуть, з небес переймається і відчуває ті всі болі, ті всі страхи, непевності, якими живе український народ.
Над головами прочан бачимо чимало українських прапорів, однак найбільше паломників тут саме з Польщі, позаяк один зі святих їх земляк. Для польських вояків родина Івана Павла Другого в миру Кароля Войтили – приклад для наслідування.
Jan Paweł drugi jest właśnie synem oficera, a więc pochodził z rodziny wojskowej, także dla nas, dla żołnierzy Wojska Polskiego to szczególna chwila.
Іван Павло Другий є сином офіцера, походив із військової родини, тому для нас, війська польського, це приклад для наслідування у наших родинах.
Навіть після церемонії паломники ще довгий час не розходяться, людей переповнюють емоції і вони діляться ними з журналістами.
Перш за все, я почуваюсь гордим, що я католик, що маю двох нових святих, обоє папи. Вони зробили стільки добра для світу, а я є частиною єдиного за життя святкування. Для мене Іван Павло Другий – перший святий століття. Я говорю це мексиканцям і українцям. Світ мене чує. Христос любить нас.
You are alone in the church, and here, uh, you know, uh, the Catholic Church is really big.
В церкві молишся сам, а тут розумієш, що католицька церква така велика, це фантастично.
Uh, it's fantastic.
Керівник англійської служби Ватикану, який добре знав Івана Павла Другого та вже понад тридцять років висвітлює новини Святого Престолу, твердить, що ця подія, можливо, єдина в історії, коли четверо пап зустрілося перед Базилікою Святого Петра, двоє на небесах та двоє з мирянами. Івана двадцять третього часто забувають, хоч насправді він відчинив церкву для сучасного світу, організувавши Другий Ватиканський собор, ставши миротворцем.
He met with President Kennedy.
Він зустрічався із Кеннеді, бачився із Хрущовим.
Uh, he wrote to Khrushchev.
Це була Карибська криза.
The, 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 the Cuban Missile Crisis.
Він не боявся брати участь у світових справах.
He was not afraid to get involved in world affairs.
Він не думав, що оскільки я папа, я маю бути поза цими подіями, мушу мовчати і нічого не робити.
He did not think, oh, I'm the Pope, I must sit back, I mustn't say anything, I mustn't do anything.
Він розумів, що церква мала проявляти хоробрість у тому, що відбувається.
He understood.
Було серед паломників і чимало українців. Ось ця група молоді прибула з Вінниччини. Після канонізації базиліку Святого Петра відкрили до пізнього вечора. Люди можуть помолитися до новопроголошених святих. Чимало людей знало їх особисто. І, до речі, ще за життя називали святими. Тепер, кажуть, весь світ зрозуміє, чому. Наталія Критович, Богдан Ворон, Валентин Дігтяренко. Спеціально для Zhyve TV з Ватикану.